Батярчику. Батярчик, ти доглядаєш за нашим огородом? Мене тут 3 дні підряд немає вдома. Та. Ти доглядав, та? Жалуйся, жалуйся мені на маму ту. Не корме, не поє. Їсти не дає, пити не дає. Та, лоток не прибирає та маманя. Батярчик зараз жаліється, як СидороваКоза. Та, батяр? Тебе треба було назвати Сидор. В честь Сидорової кози. Та? Голодне. Ну тільки що їло, тільки що пило. Дістав камеру, все, ми знов голодні. Ми знов пити хочемо, ми знов їсти хочемо. Та? Ходить тут за мною тепер.